Короче, при одинаковых условиях міряємо твою машину. Міряли тільки що 30D G06, він же G05, X5, X6, тільки кузова різні. Ну, начинка одна і та ж в тридцятках мотори B57. І зараз будемо N57 мотор, 30D, модифікація F15 кузов. Яка буде різниця іменно при однакових умовах? Тому що, типу, якщо ми замірюємо на суху, там люту або на літній резині, трошки вже погрешність буде. Согласен?
Да.
Коротше, ця машина реально швидше їде, ніж Cayenne S в кузові 958 Дорест з двигуном 4.8. Ця машина швидше. Я заміри Dragy в сьогоднішній день Cayenne і CX6, і плюс надійність цього двигуна, який 4.8 Cayenne рядом не стоїть зі своєю надійністю. І витрата палива на цій машині при лютій їзді буде там 11,5-12. Це ти будеш вижимати з неї всі соки. На Каєні 25. Що вибирати? Тут нема чого, про що навіть говорити. Тому ці всі машини Porsche з такими двигунами троглодітськими, вони в цінах упали люто. Нова коштувала $150, зараз ця буде продаватися в районі 25.
Да.
Ось такі ціни. Коротше, сідаємо в твою і знімаємо відоси. І ще більше, щоб ви не думали. Ми навіть водія не міняємо, я буду їхати за кермом, щоб все було справедливо. Так, це у нас, бачите, F15, 30D модифікація, це Макса особистий автомобіль. Ну, понятно, та машина швидше, це факт, але наскільки швидше? Зараз будемо дивитися. Він якось лежачи їздить, це просто капець. Ставки делаем, дядь.
Ставки опять?
Скільки їде? Да не будемо вже безплатно давай ставки.
Бля, так неинтересно.
Скільки вона твоя їде, як думаю?
Да секунд 8, наверное. С половиной.
Ну, мені інтересно просто. Ну, там я їхав, ну, типа на всі бабки. Я газ в пол, що там ще можна? Спорт, все зробив. Все как надо. Я ж то знаю, как пользоваться BMW, дядь. Так, їдемо твою замірять. F15, тоже 30D, драги.
Так.
Ну, мені нравится, я хочу собрать именно такий альманах обычных замеров людських. Я сів, поїхав, поняв?
Гражданских тачек, типа, да?
Гражданських тачок і замірів на це, поняв, як некоторі вибирають якісь ідеальні условия для замірів там.
Угу. Угу.
Я це все не вибираю, я просто сідаю, їду. Ти коли їздиш по дорозі, ти ж не останавливаєшся, не кажеш, ах ти чорт галімий, тут мокро, того я тебе не обогнав.
Ну, понятно.
Тобто условия не бувають ідеальні, в принципі.
Согласен.
Вони, може, за рік бувають, там, я не знаю, пару неділь.
Да.
Тому і заміряю в обичних стандартних условиях людських, коли люди їздять на дорогах общого користування. І от побачимо, що покаже 30D F15. У мене білий був, так що Семен теж хай подивиться відео. Це ми їдемо і те трошки нагріваємо. Ну вже почти половина, вже сотка градусів почти є. Це ж масло, поняв? Це в те не двигатель.
Да, масло, я понимаю.
Багато хто думає, що це двигатель.
Я понимаю, что Газу.
Нормально. На дворі плюсова температура, так що. Сейчас получит твоя малышка под хвоста. BMW надо давать под хвоста, иначе вона поламається. І от я сів після G кузова в F кузов з твоїм розширеним кожаним, ну, блін, бомба. Я не ощущаю машину там дешевшу. Вона класна. А ну давай спорт, все в спорт.
Спорт, просто спорт?
Не, просто спорт плюс не надо.
Не надо?
Дальше станем ресет. Все, ну дальше, я думаю, буде цікаво. Особливо тобі, да?
Ну да. Та расстраиваться як не люблю, ну ладно.
Та ти не розстройся сильно. Разниця там не така велика.
Ну, все-таки пробіг машини, модифікація мотора, пішоход.
Разниця велика і що? Та він стоїть, поки він піде.
Ладно. А, це до тих. Разница пробега, разница. Що ще? А вес? Наверное, плюс-минус такі самі.
Ну так, та, техпаспорт у мене є же ж.
Ну ладно.
Сравниш потім повне завантаження і.
Угу.
Я ж викладаю все, я всі цифри викладаю.
Ну, согласен, согласен.
Це інтересно. Так, ну що, погнали. Зараз будемо заміряти.
60. 100.
Блин, на пів секунды разница.
400 meter. 800 meter.
Ну, я понимав, що десь такі цифри будуть.
Ти удивлен?
Ну да, я думав, що буде, думав, скачок нового покоління і старого покоління, а великого скачка й нема.
Да? Да. Приємні цифри, далі буде. Та можемо обратно ще дати раз і все.
Ну, да, ще обратно раз.
Уже чисто да, для себе, щоб ти убедився, що тут все хорошо. Діагностика машини. Ну, кстати, на самом деле, Dragy — це діагностичний прилад.
Угу.
Ти знаєш це реально? Тобто, по тому, як їде машина по цим цифрам, можна понять, чи вона совершенно верно.
Жива вона чи мертва, чи турбіна дує, чи не дує.
Совершенно верно.
100.
Так що це, як умовно кажучи, діагностика. Дядь, ти мені должен денег за діагностику.
Дорого, ти дорогой горобець.
Кстати, есть така штука на OLX, в оренду здають, по-моєму, за 300 гривень провірить свою машину.
Це я.
Ну, типа, провірить на драгі. Дивишся?
Да.
60. 100.
Та щось погано ти поїхав.
Я з наката пішов. Ну, блядь, бач, я саме лучше поїхав, бо як, типа, ну, ресет нажми, зараз я тут
400 meter.
Щас, щас.
стану, що заново поїдемо. Ресет нажав?
Ресет.
Погнали. Ідеально поїхав.
60.
7,76.
А було до цього скільки?
8,06.
То є зараз 7, як на G0.
7,7 ти поїхав зараз. Як на Каєні. Як Каєн 7,7 у тебе їхав 4,8.
Ну от тобі X5 дизельний.
Ебать, 7,7, блядь! Два человека в салоне, блядь.
Ну да. Ну да. X це охуєнна тачка, блядь, я тобі говорю.
Охуеть. Круто, блядь. Оце сейчас результат бомба, блядь.
Тормозам пизда твоїм, ти в курсі вообще? Вони ніхуя не останавливаються вже, блядь.
Ну что, остаток есть. Хтось перегрів.
Графік відкрив.
7,7, да, вот.
Ти знаєш, він даже бодріше набирає 200, чим, сука, G06. Ну страшно збоку, наверное, да, вже?
Ні.
Не страшно?
Ні.
Ну, все одно він ніхера не їде, блядь.
Та не їде.
Він їде до 130, далі 30-ка ніхера не їде. На 50D. Знімем 50D.
Да, обязательно.
Вижену свій 50D, блядь, зніму обов'язково.
Обязательно. Надо снять 50.
Ну, на натурі вона дуже хорошо їде, як для 30-ки.
Угу.
Причому парадокс, те, що я знімав, сука, в Reels, хуже показатель, чим зараз.
Блять, сука, точно.
Та й хер на нього, блядь, ти для себе знаєш, як вона їде.
Ну да, ладно, да.
Ні, може, треба було і на Вовином пару раз заїхати, ну це ж клієнтські машини, ми ж не будемо їх насилувати, теж неправильно.
Ну, согласен, согласен.
Це ж не свою машину, свою можна хоч, сука, 100 раз заїжджати.
Согласен. Ну да.
Ну, взагалі, я ти так скажу, якщо машина їде такі цифри, вона, блядь, 4 не поїде. Скільки б ти раз не заїжджав.
О чем ты говоришь?
Ну, от її паспортні дані. А скільки в інтернеті?
Ти знаєш, я ще не встиг подивитися даже, блядь.
Ну, получилось 7,7. Ладно, уже, блядь, засвітив картину, хуй с ним. Хай дивляться. Ну, так интересно ж, блядь, самому интересно.
Ну, согласен, да.